Сьогодні вам буде капець, дівчатки.
Ти дивишся і розумієш, що ну, у цієї людини немає шансів.
Ти шлюха, без трусов.
Чи може хілз від чоловіка виглядати брутальним?
Якщо я не трогаю попу пісю, і якщо у мене, наприклад, зав'язана дулька, і я в настрої просто, типу, якоїсь змії.
В мене питання, що таке дулька?
<laughs> Привіт, мене звуть Катя. Я танцюю все своє життя. Останні 4 рочки викладаю хай хілз в Києві. Ну, я займаюся професійно просто хілсом, а пілон – це моє хобі. Дуже рада бути тут.
Моє ім'я Дарина, я Amazon PPC-спеціаліст. Якщо коротко, то я займаюся рекламою.
Я Максим. Я малюю, танцюю, блую. Професії поки що в мене такої немає.
Мені здається, це повинна бути дуже впевнена в собі, приваблива і прям така цікава особистість. Абсолютно немає межі по вазі, зросту.
Худенька дівчина, мускуліста, не обов'язково висока. Привіт.
Привіт. <laughs>
Якби я прийшов танцювати, ти б мене навчила?
Да. Чому ні? Ну, якщо б ти прийшов на хілс, то 100% би навчила. Але, правда, тобі треба буде знайти хілси. Який у тебе розмір ноги?
40-й.
<laughs> Ну от. Спочатку треба знайти 40-й розмір хілсів, потім прийняти той факт, що ти будеш сексі-киця. <laughs> І тоді вже займатися.
Окей, а який стиль одежі треба мати при цьому?
Ну, взагалі, це не сильно обмежено, але я б хотіла побачити тебе в якихось лосінчиках.
Чому ти обрала хілс і пілон?
Конкретно в хілс немає сильних обмежень, і там можна бути супер різною, експериментувати з різними станами, формами. І через те, як я себе відчуваю, коли я на каблах. Дуже впевнено. Ну, насправді, коли я на підборах і коли я танцюю, це прям плюс мільйон до впевненості моєї.
Як ти думаєш, як це пов'язано?
Я думаю, це пов'язано з тим, що закриває одночасно дуже багато пунктів. Зовнішній вигляд, запам'ятовування матеріалу і спроможність його класно відтворити. Взагалі питання самооцінки дуже сильно залежить не від стилю, а від того, що У мене вийшло, я вивчила, я зробила класно, і мені подобається, іншим подобається познімати відоси, подивитися на себе. Ну і плюс, коли ви ще приходите на тренування, вчите матеріал, а потім наряжаєтеся і в кінці супер впевнено танцюєте, це все ще виглядає як міні-свято для себе. Розвиток фізичний, розумовий, ще й класно впливає на самовідчуття. Отак.
Чим відрізняється хілз від пілону і що це взагалі?
Самі хілси – це назва взуття, це типу можуть бути босоніжки, можуть бути ботфорти, можуть бути лодочки на підборах, там 9-10 сантиметрів, без платформи, для того, щоб у нас було чітке відчуття підлоги, і це зовсім сильно відрізняється зовні. Хілс може бути різний в манері, різний у стилістиці, в характері хореографії, а пілон – це суто прив'язаний танець до самого пілону, який танцюється на стріпах, тобто взуття дуже сильно відрізняється, це такі, типу, високі, жорсткі двіжухи.
Я щось взагалі думав, що це однакове взуття.
Ні.
У вас там дуже таке цікаве яскраве взуття. Скільки воно взагалі коштує і наскільки складно його купити? Болюча тема.
Болюча тема, тому що мені дуже сильно подобаються всякі цікаві, яскраві пари, для цього треба замахатися. Іноді це може бути секонд. На секонди, да, там супер. Головне, щоб вони просто підходили по всім параметрам цього взуття. Іноді це може бути AliExpress, іноді це можуть бути українські виробники, які теж дуже класно працюють, але питання того, що у мене дуже багато тренувань і мої пари зношуються ультрашвидко, мені їх треба дуже багато і для різних образів. Я використовую весь асортимент, що є, всі інтернети, магазини, я їх завжди дивлюся. От, типа, є можливість зайти, чекнути, чи тут є якісь цікаві хілси, я зайду, подивлюсь. Неважливо, це Zara, чи це секонд, чи це щось там і в інтернеті. Я, наприклад, люблю високий каблук, мені не підходить 9 сантиметрів, мені треба 10 або 11, про які всі кажуть, що це не корисно, але мені все одно. І тому я постійно в пошуках оцих от всяких кльових пар.
Це достатньо два сексуалізованих види танців. Чи можуть вони бути скромними?
Так, звичайно. Це насправді все дуже сильно залежить від навіть не від зовнішнього вигляду, а від подачі, в якій це відбувається, особливо міміка, особливо якісь жести і деталі, тому що якщо я не трогаю попу пісю, і якщо у мене, наприклад, зав'язана дулька, і я в настрої просто типу якоїсь змії, то це не буде зовсім сексуалізовано, це просто буде приємно і, можливо, в якихось моментах естетично, але ніяк не сексуалізовано.
В мене питання, що таке дулька?
<laughs> Це зачіска.
Ага, окей.
Зібране волосся, і я не в хищному настроєнні.
Ага.
Цікаво, чи отримуєш, ну, зрозуміло, що ти отримуєш різні повідомлення від різних людей в соцмережах, але чи були запрошення саме на корпоратив?
В плані, да, колись в плані роботи було, да, було. Але не в форматі, типу, прийди одна, потанцюй, а, типу, класний, гарний номер, щоб вас було багато, щоб це було, типу, саме красиво, не розпуста якась там, типа, приватних танців та крінжа, я таке не роблю.
Можливо,
Ви що?
а на побачення, можливо, запрошували?
Ну, через те, що я танцюю хілз, ні. <laughs> Просто через те, яка я, да.
Який в тебе варіант танцю, скромний чи хтивий?
Я би сказала, що у мене третій варіант. Це варіант настрій нападіння. <laughs> Я люблю, типа, да, я люблю, типа, щоб це не було, що я така, щас все, ага.
Агресивний, типу.
Але при цьому я не суперскромна, мені подобається просто пилити поглядом або людину, або камеру, якщо я танцюю, і мені подобається, щоб це було трошечки так, чуть-чуть, щоб напрягало.
А це більш до агресії чи до потужності отакого?
Да-да-да, це 100% до агресії.
Окей, зрозумів.
Обожаю.
Непогано. Чи буває в тебе настрій, коли ти прям хочеш розпусно вдягатися і танцювати?
На тренуванні, да. Ну, рідко, але буває. Буває, що я виряжаюсь така, сьогодні вам буде капець, дівчатки. Сьогодні я буду просто... А головне жопа тут, в цьому залі. <laughs> Гола.
Як твої батьки ставляться до твого стилю танцю?
Мої батьки ставляться чудово до того, чим я займаюся, і іноді впевнені в мені більше, ніж я сама. <laughs> Для неї це гарно, для неї це творчість, і вона така, блін, супер клас, мені дуже подобається.
Цікаво саме, як тато ставиться до твоїх танців?
Тато, на жаль, загинув і не застав період, коли я почала танцювати уже хілз, але в цілому до танців він ставився дуже добре. Я думаю, що якщо б він застав, то довелося б якийсь час йому приймати той момент, що да, це є, але я думаю, що все було б окей.
Існує такий стереотип, що на хілз або на пілоні танцюють хлопці не гетеро. Що ти скажеш про це?
Ну, дивись, я кожного не перевіряла, не знаю, не можу чітко сказати, але мені здається, що це не дає обмеження не займатися різним людям, які себе по-різному ідентифікують. Ну, типу, це просто потрібно розуміти, що це буде впливати на твої відчуття, і чи потрібно це тобі, чи підходить це тобі, що ти в цьому шукаєш. Отак.
Чи ти знаєш когось гетеро, хто займається хілсом або серед чоловіків саме?
На даний момент ні, але знаю тих, хто хоче займатися.
Угу.
Типу, планує почати. Звичайно.
Є прям групи, чи це індивідуальні якісь?
Ні, є і групи, є і індиви.
Угу.
Є викладачі, класні викладачі по хілз хлопці.
Це прям відкриття для мене. Чи може хілс від чоловіка виглядати брутальним?
Да.
Він може виглядати брутально, прям класно.
І як це проявляється?
Ну, до речі, дуже багато чого залежить від музики, бо якщо ми беремо, наприклад, трек, який не є солодким і таким, типу, сексі, то під нього, танцюючи, можна прям хорошо, брутально зайти, да.
Роз'їбатись.
Чи зустрічались в твоїй кар'єрі прям безнадійні люди, яких ти дивишся і розумієш, що ну, у цієї людини немає шансів?
Ні, ну, типу, я розумію, що кожна людина може затанцювати, просто потрібно відразу цій людині, якій треба більше часу, розуміти, що їй треба більше часу, більше коштів, більше тренувань і більше терпіння для того, щоб дійти до того стану, який вона бачить на відосі і на який вона орієнтується, типу, як до після. Бо не буває такого, що дівчинка приходить, я їй зараз тулю хореографію, яку вона умовно зможе добре зробити тільки через рік. Це, типу, грамотність викладання і підходу до людей.
Чи важче чоловікам стати на хілз в розумінні пластичності чи якоїсь адаптивності?
Тіло в деяких випадках і в деяких моментах у чоловіків тіло і ноги ще сильніші, і їм навпаки може бути в питанні сили їм може бути легше, в питанні пластики це просто час, і теж це все індивідуальні якісь особливості, а вони не залежать від твого, не залежать від твоєї статі. Да? Тобто це просто чисто індивідуальні моменти, от і все. Ну, типу, по-перше, це постійне кардіо, танці – це достатньо жорстке кардіо.
Угу.
По-друге, працювати на підборах, це окрема робота навантаження на стопи, на ноги. По-третє, сіли, встали і якісь... Я дуже сильно люблю додавати в хореографії якісь фішечки в партері. Партер – це коли ви танцюєте внизу на підлозі. І там робити всякі стоєчки, всякі повороти. Тобто треба дуже комплексно бути до цього або підготовленою, або підготовленим і ходити на тренування регулярно. Це дуже важливо. Прям, да.
Лікарі в основному кажуть, що танці на каблуках – це щось дуже шкідливе для спини. Що ти думаєш з цього приводу?
Це неправда. І що тіло треба готувати, гріти, закачувати і робити все на правильній техніці, яку я постійно на тренуваннях даю, для того, щоб все було добре. Дуже рідко вони там щось можуть потягнути або щось, і я така, я казала. Я казала, що там треба коленочку рівно. Це взагалі прикол всіх танцівників. Десь не догрілися, десь перенавантажили від харчування, від чергування, розслаблення, напруження, це все впливає. От, але саме популярне – це коліно, спина, да.
І якщо не можеш потрапити на тренування, як ти підтримуєш свій отакий фізичний стан, особисто ти?
Типу, я можу потрапити на тренування завжди. <laughs>
<laughs> Окей.
Ну, взагалі мені нічого не заважає ніколи. Приблизно 5 тренувань в день кожен день, ну, типу.
Тоді, що б ти порадила, якщо нема можливості, і ти не хочеш переривати цей період, але хочеш підтримати оцей стан витривалий і сильний, який в тебе сформувався за якийсь період.
Я б додала просто різних активностей, і при цьому додала б такий маленький нюанс – це танцювати вдома просто для себе, тому що слухати музику, відчувати її і не забувати про те, що нам потрібно в цей же момент, коли ми напружуємося, запам'ятовуємо хореографію і танцюємо, нам ще потрібно вміти в цей момент розслаблятися.
Угу.
Йога, танцювати вдома і зал, наприклад. Норм було б.
Можливо, є якісь plus size категорія?
Ну, конкретно, я просто не знаю про вагу. Я знаю, що дівчата, у яких дуже-дуже класні форми, вони іноді відчувають себе легше і роблять усе, що я їм даю, вправніше, ніж деякі дівчата, які, типу, SXS розмір, я не знаю, як це сказати. Ну, типу, це залежить від контролю тіла дуже жорстко.
Чи є, можливо, обмеження по віку?
О, мій любимий вопрос. Деякі кажуть, що мій хілс можна давати в учбових закладах танцювальних, <laughs> для того, щоб люди просто технічно справлялися з питанням. Я думаю, що 14-15 норм. Це мінімум. Хтось себе почуває в 40 гірше, ніж хтось в 60. Що ми будемо робити з цим моментом? Якщо якийсь рух в когось десь не вийде, я його заміню, і все буде хорошо. І на вік це сильно не впливає. Ну, шпагат не обов'язково робити.
Тепер питання з твоїх соцмереж. Хлопці, без хейту, але в чому сенс цих танців? Відповідь. Відповідь іншого чувака, щоб хлопцям подобалось.
Отвічаю. По-перше, я не реагую на ці коментарі уже з якогось моменту. По-друге, я не знаю жодної... До мене просто в основному ходять дівчата. Хлопців поки що не було, якщо було, то дуже давно. Зараз це не актуально. Я не знаю жодної дівчини, яка б приходила до мене на танці з ціллю, щоб йому подобалося. Ну, не було у мене такого жодного разу. Вони такі, блін, там, я хочу так класно рухатись, мені дуже подобається цей танець, мені дуже подобається хореографія. Тобто це взагалі не актуальний момент. Типу, забудьтеся про це. Деякі дівчата кажуть, що, типу, моя менталка тримається на твоїх тренуваннях. Я чула таке неодноразово. Типу, не хочу переїжджати в інше місто, в іншу країну жити, бо у мене тут танці. Мужики – це клас, мужики – це супер. Їм можна показати свої танці, але йдуть дівчата на танці не для цього. І я почала теж танцювати не для цього.
Коментар з Тіктоку. Дешевше повітря. Я так розумію, що людина хотіла сказати слово шлюха.
Ну. <laughs>
Як ти реагуєш на такі слова, на такі коментарі негативні?
Розуміючи, скільки я вкладаю в те, щоб це виглядало так, як воно виглядає, я розумію, що ніякий коментар не може мене вибити. Ну, типу, це взагалі не входить в мій, знаєте, є таке поле, де ти чуєш, а є поле, де ти вже не чуєш. От я знаходжуся в тому стані, коли я така, ну, спасибо вам за те, що ви мені крутите на перегляди просто. <laughs> І все, в цьому нічого немає. Типу, я не прирівнюю самоідентифікацію і свою самооцінку до того, що мені пише якийсь чушпан в інтернеті. Вибачте.
Дуже класна відповідь.
Напряму слово «шлюха», по-моєму, що не було. Але був момент, коли написали окремим коментарем «ш», <laughs> окремим коментарем «л», ну і далі ви поняли, да? Типу, у мене так слово «шлюха» було приблизно на весь екран <laughs> в моєму телефоні. У будь-якому випадку люди в інтернеті пишуть, викидають це і забувають про цю відповідальність, а у мене воно все зберігається, можу це прочитати в якийсь момент, коли кількість таких коментарів не дуже приємних або з підтекстом «ти шлюха», ти дешевше повітря і це все, коли воно перевалює за більш частину хороших коментарів, то можна засумніватися, звичайно. Ну, але, типу, собі дорожче, я займаюся цим все життя, на що мені, знову ж таки, реагувати на коментарі в інтернеті. Чому взагалі у людей складається така асоціація? Я так думаю, що це через те, що ми, по-перше, на тренування наряжаємося, роздягаємося, прикрашаємо тіло всякими там бодіками, чокерами, перчаточками, а це все дуже сильно сексуалізовано знову ж таки. І, типу, це викликає пряме значення, що значить ти. Вот. Навіть іноді, танцюючи в штанах і в закритому там якомусь бодіку, можна станцювати настільки сексі, що всі охіреють і все одно буде розпуста, всі скажуть, що це.
Я б хотів побачити Катю.
Давайте побачимося. Hello!
Привіт.
<laughs> Зійшлось чи не зійшлось?
Ні, до речі, я трошки уявляв тебе трошки інакше.
<laughs> Інакше це як?
Не знаю. <laughs> Не знаю, не можу сказати.
Привіт!
Вау, привіт, ти така красива!
Ти теж.
<laughs> Можна тебе обійняти, дякую.
Ти теж. Все, тоді гарного дня, приємно познайомитися.